Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні у День Святого Миколая і в День Збройних сил України я хочу всіх щиро привітати зі святами і подякувати нашим воїнам за захист. А у мене сьогодні вареники із замороженою малиною. Так як у мене теж в домі є Миколай, то я пригощаю його сьогодні варениками на пару із малиною. Мій рецепт традиційний, у мене вже є відео, але сьогодні вареники мають всередині малинку, дуже смачні, м'якенькі, вони на пару, всіх запрошую до столу. Спочатку приготуємо тісто. Тісто – це 30 грамів дріжджів живих, чайна ложечка солі, молока пів літра тепленького кімнатної температури вливаємо, можна й на воді, хто тримає піст. Додаємо цукор, все гарненько розмішуємо. Цукру я додаю 5-6 столових ложок. Можна менше, можна більше, на ваш смак. І чайну ложечку соди обов'язково. І замішую тісто. Тісто замішую не дуже круте, скільки візьме мука, ну десь приблизно грамів 700-800 виходить потрібно муки. Коли тісто я вже замісила, ось таке у мене вийшов колобок, я накриваю його і даю трошечки піднятися. Тісто дуже швидко піднімається. Як я вже сказала, у мене заморожена малина, ось у таких зіп-пакетах я заморожую її. Я малину не буду розморожувати, я відразу трішечки візьму у мисочку і вже замороженими ягодками буду класти на кружечки тіста і буду ліпити вареники. Відразу хочу сказати, що гарних, красивих, ідеальних вареників у мене ніколи не виходить. Ось я спочатку кладу цукор, потім зверху ягоди малини і загортую, защіпую вареники. Вареники я варю завжди дріжджові на пару. Ось варенички в мене вже зварилися. Всім смачного, всім дякую, всім гарного дня.